Вправа сімсот тридцять п'ять. Накресли. Ну що ж, стартуємо, будемо креслити. Читаємо перше завдання. Нам треба накреслити прямий кут N. Ну, давайте тоді я візьму лінійку і проведу спочатку горизонтальну промінь. Наприклад, ось тут. Проводимо. Так, ну і тепер треба провести за допомогою косинця. Тобто я ставлю тоді ось тут, щоб були у нас дві лінії, на цю лінію, і використовую тепер цю лінійку як косинець. І проводжу тоді вертикально вниз лінію. Проводжимо. Так. Забираю лінійку і позначаємо, що це в нас буде прямий кут N. Є. Тепер гострий кут А Б К. Ну, гострий кут треба нарисувати два промені. Ось у нас буде один промінь. Ось у нас другий промінь. Нехай це буде кут А Б К. Так, є. Тепер тупий кут D. Ну, якщо нам треба тупий кут D, також з двох променів, давайте ми його нарисуємо. Нехай це в мене буде от один промінь. І тепер нарисуємо ще один промінь, щоб явно у нас кут був тупим. Ось так. І підписуємо, що це у нас тупий кут D. Ну і треба розгорнутий кут C M L нарисувати. Ну, яким чином? Можна лінію провести, або давайте пряму проведемо, ну, наприклад. І зараз на цій прямій позначимо точку. Так. І підписуємо тоді, що це в нас буде розгорнутий кут C M L. Ще раз, ці два промені М С і М Л утворюють пряму, тому у нас розгорнутий кут. Ну що ж, ось таке завдання на побудову різних видів кутів. На цьому вправу завершено.